Що по ваших багаточисленних проханнях ми робимо масаж шийно-комірцевої ділянки. Сьогодні я вам показую масаж шийно-комірцевої ділянки. Кожна з нас його може зробити сама. Мати парочку м'ячиків. Такий ви знаєте, де купити, це продається в зоомагазині. Для чого нам потрібно розпрацьовувати шийку? Для того, щоб все, що ми з'їли, все, що ми випили протягом дня, всі вітамінки, які потрапляють до нас харчуванням, потрапляли до нашого обличчя, до нашої шкіри, до нашого мозку. Тож ми мусимо розпрацьовувати шийку і можемо це зробити власноруч вдома. Зараз я мушу повернутися до вас спиною, але перед тим я скажу, для кого корисний цей масаж. Для тих дівчат, які мають набряки, тому що коли ми розпрацьовуємо шию, ми провокуємо відтік рідини, у нас стають менші набряки, малярні мішечки, носогубка, брилі. Також за рахунок цього масажу ми спустошуємо кровоносні судинки, вони менше наповнюються, у нас менше виникає набряк і менше у нас кровоносні судинки. Тож я мушу повернутися до вас спиною для того, щоб вам показати, як, власне, ми робимо масаж шийно-комірцевої ділянки. І починаємо з вами робити 30 секунд рухи в одну сторону і 30 секунд рухи в іншу сторону. Спускаємося потрошку вниз, і хто не має довгих нігтів, ми з вами робимо пучками. Хто має довші нігтики, можна робити так, або робити, власне, кісточками пальчиків. І ми продовжимо до основи шийки. По 30 секунд кожну ділянку, я не буду разом з вами пропрацьовувати, щоб не був дуже довгий ролик. Далі ми повертаємося до основи і починаємо відпрацьовувати шолом по краю, там, де в нас якраз кріпиться шийка. Теж, чим подовше ви це зробите, в одну сторону прокручуємо, потім міняємо і в іншому напрямку прокручуємо пальчики. Чим подовше ви це зробите, тим краще. Далі ми розпрацьовуємо ці м'язи. Тут же протилежною ручкою, плече в нас розслаблене, контролюємо і розпрацьовуємо ці м'язи. Вони також впливають на прилив крові до нашого обличчя, до нашого мозку. Розпрацьовуємо цю ділянку і, звичайно, з протилежної сторони. Цей м'ячик дає кровообіг. І ми з вами можемо гарно відпрацювати шийку ним. Як вам зручно, можна так, потім поміняли ручку. Так.
І з цієї сторони. Але найнапруженіший м'яз у нас тут от, і нам треба більше такий щільний м'ячик. Цим м'ячиком ми відпрацьовуємо ці ділянки. Скільки ви можете уваги собі приділити по часу, стільки і приділяєте. Але шийка дуже важлива, тому що через неї, власне, через неї йде і відтік, і притік крові до нашого обличчя. Тож, приділіть собі трошки уваги, трошки часу, і ви побачите гарний результат. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити відео, і поставте цей лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. До зустрічі!